Невеличке відео. Гардеробна кімната з розсувними дверима. Розсувні двері білого кольору з білим склом. Тут взагалі такий дизайн, все світле. Вбудована верхня направляюча. Розсувні двері на доводчиках на обидві сторони. Плавно заїжджають, наша фірмова ручка. І покажу ще, як всередині. Тут всього-навсього метр сімдесят, трошки менше, на півтора метра. В цілому я, в принципі, не маленьких габаритів, і в зимньому одязі я тут достатньо комфортно себе почуваю. Є доступ, власне, до будь-якої точки. Тут зараз ще підсвітку встановимо. Є доступ до шухляд, от вони повністю виїжджають. Я штовхнув, вони на дотягувачах, вони зачинилися з однієї і з другої сторони. Дуже зручно і досить багато тут поміститься речей.